Всім привіт! З вами Катерина Пікалова та я вітаю вас на нашому подкасті під назвою «Леонардо да Вінчі. Невідомі факти великого генія». Сьогодні ми з вами розкриємо деякі маловідомі цікавинки про Леонардо да Вінчі, які допоможуть нам краще зрозуміти його надзвичайну особистість та творчість. Одразу почнемо з маловідомого факту. А ви знали, що Леонардо да Вінчі був генієм, але отримав домашню освіту? Крім цього, він зовсім не знав грецьку і латинську мови, уявляєте? Хоча в його часи цими мовами достеменно володіли навіть не геніальні люди. Цікаво, чи не так? Крім цього, свої щоденники геній вів, записуючи слова в дзеркальному відображенні, тобто справа наліво. Чому він обрав саме такий метод запису, досі залишається невідомим. Деякі науковці вважають, що таким чином геній намагався шифрувати свої записи від стороннього погляду. Інші, в свою чергу, вважають, що це був спосіб розвивати свій мозок та уяву. Ще один цікавий факт. Протягом цілих тринадцяти років Леонардо да Вінчі служив розпорядником бенкетів в Мілані. Більше, ніж просто кулінар, він досконало володів мистецтвом сервірування столу. Ще одним захоплюючим фактом є те, що він також винайшов перший водолазний костюм, що свідчить про його бажання відкривати нові горизонти навіть у водяному середовищі, уявляєте? Наостанок скажу, що протягом останніх двох років життя Леонардо да Вінчі був частково паралізований, не маючи можливості пересуватися самостійно. Цей факт не дає нам забути про те, що навіть генії можуть страждати. Ці маловідомі факти про Леонардо да Вінчі розкривають його як неймовірно цікаву особистість з багатьма талантами та інтересами. А з вами була ваша Катерина Пікалова. Чекаю вас на наших наступних історичних подкастах. Та всім па-па!